Вітаю, колеги! Українські експерти тривалий час звертали увагу на те, що Росія відверто використовує потенціал свого паливно-енергетичного комплексу у якості гібридної зброї проти демократичних країн. Агресія Росії проти України, руйнування енергетичної інфраструктури, нехтування міжнародним правом продемонстрували країнам Заходу справжні наміри щедрих пропозицій Росії щодо енергетичного співробітництва. Врешті, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Великобританія та інші країни Західного світу прийняли рішення протидіяти енергетичній зброї Росії. Є С вдалося за рік після вторгнення Росії в Україну звільнитися від надмірної залежності від російського вугілля, газу та нафти. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та високий представник Є С з питань зовнішньої політики Жозеп Борель наголосили: ми більше не залежимо від Росії. Ми зменшили нашу величезну залежність від Росії в енергетиці майже до нуля. Путін програв розпочату ним енергетичну війну. Справді, залежність Євросоюзу в газовій сфері від примх Кремля впала з сорока відсотків до менш ніж десяти відсотків зараз. Майже до нуля звелася залежність у постачанні вугілля. Нафта та нафтопродукти також перестали слугувати важелем впливу на країни Є С. Внаслідок прийнятих санкцій проти Росії дохід Росії від продажу газу в Європу скоротився на дві третини. Запроваджений ліміт цін на нафту означає, що Росія щодня втрачає понад сто шістдесят мільйонів євро доходу. І санкції будуть і надалі посилюватись. Здійснюватимуться заходи щодо усунення прогалин у регулюванні та законодавствах країн, що допомагає Росії та її компаніям обходити санкції через треті країни або компанії третіх країн. Така робота продовжується як у Є С, так і в інших країнах-партнерах України і Україні. Зокрема, нещодавно профільні міністерства Сполучених Штатів Америки зробили спільну заяву звернення до американського бізнесу та його міжнародних партнерів щодо наслідків за обхід антиросійських санкцій. Водночас запровадити санкційні режими проти ядерної енергетики Росії досі не вдавалося, незважаючи на відверте порушення Росії та її компаніями міжнародного права у ядерній сфері та міжнародного гуманітарного права на території України. У чому ж проблема?
Росія має діючі ядерні реактори, спроєктовані за російськими або ще, скажімо, радянськими технологіями в одинадцяти країнах. В Є С п'ять країн також мають такі реактори, для яких російське ядерне паливо є поки що безальтернативним. І найгучнішим противником запровадження санкцій проти ядерної енергетики Росії, звичайно ж, виступала Угорщина, на сьогодні відвертий союзник Росії всередині Є С. Фактично, питання санкцій проти ядерного сектору Росії було закрито ще до того, як почалось серйозне обговорення змісту десятого пакету санкцій Є С. Однак поточна залежність країн Є С від постачання російського ядерного палива на атомні електростанції є лише одним із елементів глобального домінування Росії в ядерній енергетиці. Адже використання ядерного палива для генерування електроенергії є лише останнім етапом складного технологічного циклу використання урану для корисних цілей. І хоча Росія має відносно невеликі запаси світових обсягів урану і є невеликим виробником сирого урану, це фактично п'ять відсотків світового видобутку, що спостерігалось у двадцять першому році, але її спільна діяльність із Казахстаном, який є найбільшим світовим виробником, понад сорок відсотків, забезпечує їй належний вплив на світовий ринок видобування урану. Надалі для корисного використання уран має бути перетворений та підготовлений. Зокрема, придатний уран для а, використання, це той, що розщеплюється і вивільняє енергію, уран двісті тридцять п'ять, складає лише нуль цілих сім відсотка від загальної маси добутої сировини. І його необхідно збагатити до рівня чотири-п'ять відсотків для використання у ядерній енергетиці. Крім того, щоб приступити до збагачення, перед цим природний матеріал має пройти цикл конверсії, тобто перетворення у газоподібну форму. Так от, в частині конверсії видобутого урану у дві тисячі двадцятому році Росія була найбільшим гравцем на ринку, маючи майже сорок відсотків загальної світової інфраструктури перетворення урану. Китай мав двадцять п'ять, Канада двадцять вісім і Франція вісім. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, також є один завод з конверсії, але він з дві тисячі сімнадцятого року не працює. За словами керівників заводу, вони очікують на покращення кон'юнктури ринку, і що і він зможе повернутися до роботи в проєктному режимі от, при виникненні якихось ситуацій, як сьогодні ми бачимо у дві тисячі двадцять третьому році з потужністю сім тисяч тонн. А щоб збільшити обсяги виробництва, Йому заводу цьому, звичайно ж, потрібні інвестиції і час для відновлення чи розширення виробництва. Таким чином, Сполучені Штати, щоб а, відлучити а, російські переробні потужності від а, внутрішнього ринку, їм потрібно роки навіть. Те саме стосується і збагачення урану, наступного етапу ядерного циклу. Згідно за даними за дві тисячі вісімнадцятий рік, цей потенціал був розподілений теж між відносно невеликою кількістю ключових гравців, адже саме цей етап поводження з ураном підпадає під обмеження по нерозповсюдженню ядерної зброї. І тут найбільша частка на ринку знову припадала на Росію, це майже п'ятдесят відсотків. Після цього, після збагачення, паливний матеріал має бути підготовлений для використання у конкретних типах атомних електростанцій, що здійснюється у вигляді виробництва а, збірок а, ядерного палива. Що називається цикл фабрикації ядерного палива. Так от, теж останнім часом заводи з фабрикації ядерних збірок в Європі, в Сполучених Штатах Америки не показували динаміку до зростання обсягів, а навпаки до скорочення, оскільки вони е, орієнтувалися на закупівлю з інших джерел, зокрема в тому числі і з Росії. І Росія стала основним постачальником послуг. І за цим, і за всіма етапами виробництва ядерного палива, що вже постачається на АЕС. Російська компанія «Росатом» прийняла дуже вигідне рішення. Вона поєднала під своєю е, шапкою, під своєю е, командою всі технологічні цикли, надаючи послуги під ключ для країн, клієнтів, від видобування до фактично експлуатації атомних електростанцій. І за результатами дві тисячі двадцятого року Європейський Союз закупив у Росії близько двадцять відсотків свого природного урану, двадцять шість відсотків послуг із збагачення, і навіть Сполучені Штати імпортували з Росії близько чотирнадцять відсотків урану та три, майже тридцять відсотків послуг із збагачення. Окрім того, розвиток новітніх ядерних технологій формує нові залежності. Так, США прийняли рішення до переходу до нових типів ядерних блоків, щоб бути більш ефективними і більш продуктивними. Однак використання цих ядерних, новітніх ядерних технологій потребує особливого ядерного палива, збагаченого до рівня п'ятнадцяти-двадцяти відсотків проти звичайного, як це я згадував, три-п'ять відсотків. Так от, таке паливо наразі доступне в комерційних масштабах лише у разі співпраці з Росією. Його виготовляє новостворена компанія «Тенекс», яка належить, як не дивно, російській компанії «Росатом». Таким чином, ці переваги дозволили Росії розпочати глобальну кампанію ядерної енергетичної дипломатії і експансії, в якій «Росатом», російські державні установи, такі як Міністерство закордонних справ, працюють узгоджено над розширенням впливу Росії у світі через ядерну енергетику. І для країн Заходу, і України в тому числі, постає серйозний виклик. Щоб замінити «Росатом», може знадобитися від семи до десяти років за деякими оцінками і значні інвестиції в цей сектор. Незважаючи на те, що російський обстріл і захоплення українських атомних електростанцій викликають обурення у світового співтовариства, портфель іноземних замовлень Росії, включаючи будівництво реакторів, постачання палива та інших послуг, за словами Росатома, коштує уже понад сто тридцять дев'ять мільярдів доларів за десять, за десятирічний період. І вони досі не підпадають під санкції Заходу. Росія проводила в попередні роки досить агресивну політику на зовнішніх ринках. І на кінець дві тисячі двадцять першого року вона уклала п'ятнадцять контрактів на будівництво АЕС у інших країнах. Крім того, Росія також підписала або меморандум про взаємопорозуміння, або міжурядові угоди щонайменше з тридцятьма країнами світу, переважно в Африці. І хоча деталі контрактних угод різняться залежно від випадку, Росатом переважно бере на себе весь цикл відповідальності від видобування, від будівництва до експлуатації і повернення інвестицій. Допоки все не буде завершено і персонал місцевий не буде підготовлений для передачі в експлуатацію атомних електростанцій уже місцевим експертам. Пропозиція привабливих, привабливих кредитів, мабуть, є найпотужнішим інструментом Росії. Ці позики зазвичай забезпечені державними субсидіями та покривають щонайменше вісімдесят відсотків витрат на будівництво. Наприклад, Росія вже позичила десять мільярдів доларів Угорщині, одинадцять Бангладешу, двадцять п'ять доларів Єгипту та оголосили про надання допомоги будівництву атомних електростанцій за російськими технологіями в Південній Африці у обсяг на понад сімдесят мільярдів доларів. Це надзвичайно велика сума і викликала обурення місцевій пресі і звинувачення у корупції.
Росатом також може робити спеціальні пропозиції, як це було зроблено своєму стратегічному важливому партнеру на півдні, це Туреччині. Саме для турецької станції Аккую Росатом вперше запропонував інноваційну бізнес-модель під назвою «Будуй, володій, експлуатуй», згідно з якою російська компанія зберігає контрольну частку власності станції, але несе всі ризики фінансові, будівельні та операційні за отримання прибутку. Ця модель викликала занепокоєння не тільки щодо безпеки експлуатації об'єкту, але й стосовно питань військової безпеки, оскільки такий, така угода передбачає екстериторіальний статус станції. Мова йде про те, що будівництво, експлуатація і, зокрема, потім охорона АЕС буде здійснювати російська компанія. І чи можемо ми відкидати варіант, що територія АЕС буде використовуватися для інших цілей, що може загрожувати національній безпеці як Туреччині, так і сусіднім країнам? Та не все так радужно для Росії у стратегічній перспективі. Політика усунення залежності від Росії в енергетичній сфері вже сформувалася серед країн Заходу і реалізуються програми зниження залежності в ядерній сфері. Для прикладу, Фінляндія минулого року розірвала угоду про будівництво російської АЕС на західному узбережжі країни. Недавній досвід України, яка зуміла перейти від палива, що постачається російською компанією ТВЕЛ, до поставок іншого виробника, зокрема Вестінгаус, свідчить про те, що цю загрозу залежності від російського палива також можна подолати. Болгарія і Чехія вже підписали контракти на заміну російського палива з цією компанією. Але процес може зайняти деякі роки, зокрема, в тому числі через необхідність інвестицій у розширення виробництва такого виду палива, а також аналізу і ліцензування нового палива. Фінська компанія Fortum для інших АЕС почала пошуки також іншого виробника палива. В свою чергу, спроби Росатому вийти на ринок західного типу ядерного палива також зазнали краху саме через російську агресію проти України. Шведська компанія Vattenfall відмовилась від проекту спільного виробництва ядерного палива з російською компанією і використання його на шведських АЕС. Україна і надалі наполягає на притягнення Росії та Росатому до відповідальності за порушення міжнародного права, пошкодження та захоплення активів ядерної енергетики України. Україна у лютому вже запровадила санкції проти російської атомної галузі.
Інші країни-партнери також реагують на порушення Росатомом міжнародного права. У межах нового пакету санкцій Великобританія запровадила додаткові торговельні обмеження. І до британського чорного списку потрапили ряд фізичних і юридичних осіб, і, зокрема, керівництво Росатому. В заяві британського уряду зазначається, що Росатом має глибокі зв'язки з російським військово-промисловим комплексом, а сама компанія була залучена до поставок комплектуючих і зброї, матеріалів, необхідних для оборонних компаній Росії, які перебувають під санкціями. Україна продовжує співпрацю з країнами Є С та Єврокомісії щодо посилення тиску на Росію, зокрема в ядерній сфері. Україна закликає Євросоюз якнайшвидше розпочати підготовку до ухвалення одинадцятого пакету санкцій проти Росії, куди, безумовно, мають війти вже обмеження і на російську ядерну сферу. Україна пропонує, зокрема, створити умови для замороження будь-яких нових контактів з Росатомом на послуги збагачення чи переробки урану, заморозити нові контракти на будівництво атомних електростанцій, встановити контроль за інвестиціями Росатому в західних країнах з міркувань національної безпеки, поставити за мету зменшити залежність від Росатому інших ядерних операторів в країнах Заходу та ряд інших пропозицій. Впевнений, що позитивний для України та світу рух у даному напрямі ми скоро побачимо. Адже світ не може допустити продовження відвертого нехтування міжнародними правилами поведінки у такій чутливій для безпеки всього світу темі. Тут консенсус, на мій погляд, уже склався, і дискусія йде лише у формі усунення викликів ядерній безпеці, породжених безвідповідальними діями країни-агресора. А Україна та її Збройні сили забезпечать виконання своєї частини завдання.